Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Терези. Не хотілося б вас розчаровувати, звичайно, але наступний тиждень для фінансової сфери – це не найкращий період. Бо є досить велика ймовірність того, що в своїй роботі чи в своєму бізнесі ви зіштовхнетеся з якимись неприємностями, з якимись перешкодами. Щось вам заважатиме наступного тижня заробляти гроші. Псуватиме вам ваші фінанси, псуватиме вам ситуацію, псуватиме вам фінансовий настрій. А тут ще й здоров'я заставить понервуватися. Щось ви відчуватимете, що з вашим організмом не так. Можливо, ще не буде повного прояву захворювання, ви не захворієте вже прям так сильно наступного тижня, але перві дзвіночки ваш організм уже буде подавати. І ви, звичайно ж, будете нервуватися. А що це зі мною відбувається? Чи це мені видається? Можливо, я перенервував, перенервувала, а можливо, дійсно щось тут починається і пора звертатися до лікаря. Зате романтичні стосунки будуть прекрасні, будуть чудові, будуть, можна сказати, ідеальні. Буде і романтика, буде і взаємопорозуміння, буде і пристрасть. Ви дуже чудово проводитимете свій час наступного тижня в своїй парі. І будете насолоджуватися один одному і в емоційному плані, і в фізичному також. Відпочинок, швидше за все, буде пов'язаний з якимсь релаксом, з якимсь дійсно відпочинком. Або ви відвідаєте спа-салон, або, якщо ви полюбляєте, ви можете зануритися в медитацію. Щось отаке розслабляюче, спокійне, там, де відпочиває і тіло, і душа. Якщо і буде якась активність, то вона буде от така мінімальна. Ну, можливо, прогуляєтесь десь на природі, щоб подихати свіжим повітрям. Але швидше за все, це буде щось таке спокійне, розслабляюче, ну, повторюся, як медитація або полежать на масажі.